Здобути нові знання, які згодяться для ведення бізнесу. В Ужгороді розпочала свою роботу школа експортерів. Закарпаття – один із тилових регіонів, де ведуть бізнес як місцеві, так і релоковані підприємства. Представники малого та середнього бізнесу протягом 2 днів зможуть отримати фахові теоретичні знання, засвоїти практичні навички і удосконалити вже набуті.
Проєкт адаптувався ну, в настоящий час к реаліям нашого воєнного стану. Тому ми намагаємося максимально адаптувати нашу діяльність в час от воєнного стану в країні і хочемо саме знайти відповіді на це питання, які виникли у наших підприємців <clears throat> саме в цей час.
Наша область експортно орієнтована. Маючи таке географічне розташування, весь бізнес, який сьогодні активно працює, велика частина бізнесу, який сьогодні активно працює в області, сьогодні експортно орієнтований. І сьогоднішній захід, якраз школа експортерів, вважаю абсолютно доречним і давно назрівшим. Добре, що він розпочинає, я впевнений в тому, що це буде не одноразова акція, а вона буде мати продовження і наступні роки, для того, щоб допомогти бізнесу, можливо, з'ясувати окремі деталі, окремі ази, аспекти, все, що пов'язано з експортною діяльністю. І митне законодавство, і податкове законодавство, і законодавство там в питаннях міжнародних перевезень.
Участь онлайн та офлайн беруть як експерти-початківці, так і досвідчені, котрі прагнуть розширити свою присутність на іноземних ринках. До школи експортера долучились і релоковані підприємства.
Законодавство змінюється, можна казати, погодинно, оскільки ми збираємося скоро бути в Євросоюзі, а ми ще, так би мовити, ну, робимо крок над прірвою з поганого до хорошого. Так? І тому зараз, на жаль, у нас складається така трошки патова ситуація, що ніхто не знає, як правильно робити, і ці заходи нам допомагають вирішити такі нагальні питання, які складаються підприємств. Тобто я як посередник між державою і іншою країною намагаюся сам розібратися, що зараз нам правильно робити.
Ми релокувалися до Закарпаття, саме був план вийти на європейський ринок. З Харкова то було далеко, і коли вибирали регіон, то ми вибирали саме Закарпаття, тут 40 кілометрів до кордону. І релокувалися ми вже рік тут працюємо, ми повністю відновили виробництво, навіть збільшили обсяги виробництва. Але внутрішній ринок все ж таки він падає. І, ну, досить важко працювати в умовах війни на внутрішньому українському ринку. І тому нам цікаво саме експорт. Саме вийти на експорт, хоча б частину, хоча б там, ну, хоча б з 20% почати, але цікавий саме європейський ринок.
Лекційний курс розрахований на 2 дні та є абсолютно безкоштовним. Усі учасники школи отримають сертифікати.